Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про напівтіньову ділянку, яка знаходиться в мене під будинком, і про те, як я її спланувала, з чого я почала і на що я зробила якби акценти в цій ділянці. Можливо, комусь це буде цікаво, хтось, може, замислюється, що зробити з напівтіньовою ділянкою, як там розмістити рослини, тому хочу поділитися своїм досвідом. Ну от почнемо. Оці ділянки, в мене їх дві, вони в мене розбиті на дві частини, тому що в мене вхід в будинок. Ну, хто не знає, ми будуємося, тому нам ще далеко до завершення будівництва. От одна ділянка, от друга ділянка, праворуч і ліворуч. Дві ділянки. Значить, з чого почати? Почну з того, що взагалі наш весь участок, він знаходиться на сонці, на яскравому сонці. Он, якщо дивитися, тут сонце, тут сонце, тут сонце, скрізь сонце, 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 сонце. І тільки під будинком у нас напівтінь, тому що от на цю ділянку зранку падає сонечко, а на ту ввечері падає сонечко. Тому напівтіньові ділянки в мене оці дві. Ну і ще є отут під будинком, після обіду закінчується, тут сонечко ховається. Але про ті ділянки я розповім потім, у нас там ще недоризакопана канава, тому я не можу туди підійти, щоб вам показати. Ну добре, почнемо з цієї, як я і замислила. Ну от, ця ділянка під будинком. І з чого вони почалися? Почалися вони з того, що я дуже полюбляю квіти, квіти різні. В мене нема, якби, ну як це сказати, такого, щоб я от щось одне дуже любила, там, наприклад, або хвойні, або троянди, або кущі. Я люблю всі квіти. Ну, як всі. Я теж вибірково люблю квіти. Якісь люблю, якісь не люблю. Мені дуже подобаються хости. Але на моїй ділянці сонячній плюс пісок, хости, звичайно, не ростуть. Ну, це якби природньо зрозуміло. І я шукала їм місце. Де я їх тільки не садила, вони в мене горіли, вони в мене пропадали. Що я з ними не робила, ну, не росли вони в мене, хворіли, хворіли, хворіли. Мені було на них шкода дивитися, і я шукала їм місце. І от я подумала, що під будинком буде дуже гарно, коли ти виходиш з будинку, тим більше, що у нас будинок Криша на будинку виступає за будинок, там у нас буде така, наче віранда, я не знаю, і коли ти знаходишся на цій віранді, дуже приємно буде, коли в тебе під будинком будуть квіти квітнути. І от я подумала, що дуже гарно буде, якщо зі сторони самого будинку будуть хости. От якщо ви звернете увагу, в мене ця клумбочка поділена ніби на дві частини. З того боку, зі сторони будинку, в мене хости йдуть рівним таким строєм, а з цього боку в мене вже росте все, <laughs> що завгодно, назвемо так. Значить, перший акцент, на що я зробила? Я зробила бордюр з хост. Мені ця ідея сподобалась, вона дуже гарно, хоста виглядає дуже так ефектно, гарно. Такі масивні, гарні листя в неї. До речі, я тут ще подорожникову хосту вирощую, вона в мене маленька. Мені дуже вона подобається, коли оці здоровенні, здоровенні лопухи з білими квітами будуть. Ну, поки що вони в мене дві маленькі, на одному і на другому куті ростуть. Ну, ростуть. Коротше кажучи, хости. Їм тут дуже сподобалося, особливо в цьому році, коли йдуть дощі, вони просто, ви подивіться, вони просто жирують, вони в мене такі ніколи не були. Вони навіть позалазили вже на мої троянди. Далі я захотіла на цій ділянці астільби. Мені дуже подобаються астільби, але вони в мене ну ніде рости не можуть, окрім як тут. Ну і от, звичайно, в мене одна астільба, там на тій ділянці в мене теж дві астільби ще є. Я їх так уже розкидала ближче до хост. І, звичайно, я хотіла троянди. Які троянди люблять сонце, які люблять напівтінь, я не знала. Тому в даному випадку починалася ця клумбочка в мене 2 роки назад. Деякі троянди я теж купувала на вулиці. От, наприклад, ця це неймовірна просто троянда. Білі бутони, чайно-гібридна. Ви подивіться, яку вона стрілку випустила, це просто щось. Це перший рік вона така. Я не знаю, ці дощі в цьому році, то приморозки були, <laughs> наче побили троянди, а тепер дощі просто створюють якусь казку з трояндами в мене. Так от, значить, я вирішила, що в мене будуть рости троянди. Крок між ними десь метр, метр 20 між кожним кущем. Я зібрала спочатку ті троянди, які в мене були тут. Але потім згодом, коли я почала купувати ще троянди, ось іще астільба в мене, купувати ще троянди почала, я помітила, що деякі з троянд Деякі з троянд себе не дуже гарно почувають на сонці. Вони якось наче в'януть, швидше опадають, швидше відквітають. Тоді я почала саме сюди, на цю ділянку півтіньову, пересаджувати ті троянди, які не дуже виносять сонце. От, наприклад, оця англійка, вона в мене в минулому році, вона і так он гілки свої кидає вниз. Але тут все ж таки вона їх тримає хоч більш-менш. В минулому році вона в мене росла на сонці. Яка кісточка гарна. Стоїть даже. В минулому році вона в мене росла на сонці, і я зрозуміла, що на сонці їй не місце, її треба в півтінь. Тому я її прибрала от сюди, на цю ділянку. І так в мене тут з'явилися троянди, які люблять півтінь. До хост пішли астільби, тепер троянди, які люблять півтінь. І далі я почала, скажімо так, засаджувати цю ділянку рослинами, яким треба волога на півтінь, тому що тут більше всього зберігається волога, і рослинами, які будуть прикривати мені землю. Тому що я не хотіла тут мульчувати. Взагалі мені подобається дуже отака щільна, щільна посадка рослин. Чому щільна? По-перше, вони одна іншу змінюють поступово по мірі того, як одні починають квітнути, другі відквітують. Якщо пам'ятаєте, навесні я показувала, як у мене квітла тут примула. Ось вона примула, вона в мене росте між хостами. І поки хости повилазили, ця примула створювала такі яскраві, яскраві композиції. Після того, як примула відквітла, вийшли хости і перекрили своїм листям примулу. Тому, до речі, примулі теж шукала місце, де її посадити, бо вона мені подобається, але вона в мене не витримувала ніде жити, а отут їй сподобалося. І так, хости примули, астільби, троянди. Далі в мене є аюга, живучка. В мене їх три види. Ось ця триколор, бачите, є. Зараз, може, знайду десь бурякову ще. І одна така зелененька. Вони в мене теж, я шукала їм довго місце, де вони будуть. І тут їм виявилося дуже комфортно. Ось, щас, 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 щас. Ось бурякова, бачите?
Ось бурякова з триколором поруч і з вербозіллям. Дивіться, як вони об'єдналися по кольорах. Така пляма, така пляма. Отут такі плями. Мені подобається оця яскраво-жовта ковдра. Я створила отут ґрунтопокривний такий килим, який захищає від бур'янів. Він тримає дуже гарну вологу. Мені не треба так часто поливати цю грядку. Єдине, що я буквально вчора поодрізала, ой, як вона називається, резуху постригла, ну вона відійде. Зато оця аюга, вона, бачите, під резухою стала бліда, а насправді вона отака. Зараз світло на неї почне потрапляти, і вона почне набирати свого кольору. І тому вона швиденько тут все відтворить красиво, і резуха знов-таки піде зростати. Далі я сюди посадила гейхери. Гейхери теж люблять напівтінь, вони люблять вологість, і вони теж створюють мені тут яскраві плями, особливо дивіться, в поєднанні з цим вербозіллям, як воно виглядає гарно. Ну, мені просто подобається. Хоча всі вважають, що це агресор. Ну, багато хто у всякому разі вважає, що це агресор. Але я хочу сказати, що мені ця агресивність дуже підходить. Підходить, тому що, по-перше, вона в мене стримана отаким бортиком, воно нікуди в мене не лізе, якщо навіть вилазить, я його просто обриваю, і все, і на цьому все закінчується. І воно далі нікуди не лізе. І гейхери в поєднанні з оцим яскраво-жовтим кольором теж виглядають, як на мене, неймовірно. Оці блакитні, блакитні ромашки теж себе тут стали почувати гарніше, ніж на сонечку, хоча це сонцелюбива рослина, але тут, в напівтіні, вони квітнуть набагато довше, ніж на сонці. І ще тут в мене з'явилися, зараз покажу, зараз дойду. Ой, оця декоративна кропива, як вона забула називається, ну, ви, мабуть, знаєте.
І тут же я посадила таку рослину, як буквиця. Я про неї взагалі ніколи нічого не знала. Абсолютно випадково ми пішли до однієї жіночки, вона запропонувала рослини на продаж, і ми з подругою пішли до неї в гості. І вона нам дала оцю буквицю. Я взагалі нічого про неї абсолютно не знала. Вона в неї росла за парканом, десь майже під лісом, як сміття. Але коли я побачила, як вона квітне, я в неї просто закохалася. От вона от-от розквітне, я вам покажу. Це ну просто якась шедевральна квітка. <laughs> Я не знаю, чого вона в неї за парканом росла, але в мене вона сюди вписалася, тому що вона теж не любить сонце. І виходить так, що я тут позбирала все, що не любить сонце. Ось ця травка з'явилася, називається рейграсбульбоносний. Оця трава, вона росте, це холодозростаюча рослина. Вона росте, як тільки ледь-ледь тепліше, вона починає рости. Але коли сонце, вона в мене в деяких місцях росте, коли приходить літо і світить яскраве сонце, вона зупиняється в своєму рості і втрачає свій вигляд. В неї починають кінчики підсихати, і вона ну, якби стає непривабливою. Тому я її прибрала в напівтінь, де вона себе почуває набагато гарніше, ніж вона росла в мене на сонці. Тепер для того, щоб це все розбавити ще й восени, я тут посадила, якщо ви їх помітите, ось вони, хризантеми. Вони в мене ростуть в проміжках між трояндами, хризантеми мультифлори. Ці хризантеми теж, виявляються, себе почувають дуже добре, хоча начебто хризантеми люблять сонце. Але хризантемам тут дуже нормально, вони почувають себе гарно. І от начебто я вже створила всю композицію, вся в мене грядка, вона по черзі в мене квітує з ранньої весни і до пізньої осені в мене завжди тут є якісь квіти. Тим самим і в мене є багатоярусність, скажімо так. Є зовсім при землі рослинки, є трошки вищі рослинки, є ще вищі. І отак одна за одною вони наростають і створюють весь час якесь буйство кольорів, квітів. Ну, от лілії навіть тут є.
Ну, тут наче зібрано все впідряд, але не знаю я кому, але мені оця композиція дуже подобається. Вона весь час у мене чимось квітне, вона весь час чимось приваблює до себе взор. Але є один нюанс. <laughs> Взимку тут нічого немає. І я замислилася, а що ж мені робити, коли взимку нічого немає? Ну да, ця живучка аюга, вона є. Вербозілля, воно теж є трохи, воно навесні пропадає. Ну, гейхери ще трошки тримаються. А все інше пропадає, рози облітають і все. І тут порожньо. І от я вирішила сюди посадити хвойники для того, щоб підтримати взимку цю ділянку напівтіньову. І от я посадила тут тсугу в цьому році. Це рослина хвойна, вона така дуже приємна на дотик. Бачите, вона під астільбою в мене росте. Вона пішла зростати активно, хоча я купувала оце у лютому місяці, <laughs> ой, багато рослин у мене пропало, але ось тсуги тут сподобалося. Я посадила тсугу вічно-зелену, яка дуже полюбляє тінь і вологу. Бачите, як вона гарно себе відчуває під цією астільбою. Її навіть не видно. Ну, вона поки маленька, тому її не видно. А взагалі вона тут супер прижилася. Це перше. Друге, я розумію, що не вічно зелене, але я посадила японський клен, який має бордове листячко. Поки він ще, ну, зовсім манюсінький, але він теж прижився і росте. Йому тут теж дуже подобається, бо він дуже любить тінь і вологу. Тсуг я посадила декілька видів. Зараз тут ще десь ти. А, ось іще одна маленька тсуга, це іншого виду. В мене одна якби вертикально зростаюча, а одна кущова. Так, і тут десь була тсуга. А, ось вона. Ось. І ось іще тсуга. І ось тсуга. Бачите? Тому я вже розбавила цю ділянку хвойничками, які взимку будуть мені створювати якусь цікаву картинку, щоб не все було так печально, <laughs> скажімо так. Ну і от, тут взагалі, на самому початку, коли я зробила цю клумбу, я тикала сюди все впідряд, що тільки бачила для розмноження, тому що це єдине місце, де в мене все укорінюється. Укорінюється за рахунок того, що весь час є волога і весь час напівтінь. Якщо ви знаєте, для вкорінення це дуже гарні умови, а в мене більше на ділянці, в принципі, нема де Ну, такого місця, бо сама тіньова, саме ця ділянка, бо навіть під будинком, там, де я хотіла вам показати, але покажу пізніше, там все ж таки до обіду сонце. І сонце таке гарне. В мене там гортензії ростуть, так вони навіть вуха вішають. Ну, після того, як сонце заховалося, вуха в них піднімаються. Так от, я ставила тут пляшки, і в деяких попередніх відео є, де в мене тут і троянди, і пляшки, і все зразу. І мені хотілося це прибрати, тому що хочеться якось же ж створити якусь картинку гарну, щоб самій приємно було дивитися на неї. Але куди дівати пляшки і де вкорінювати рослини, тому що я сама розмножую. Я купую якусь одну рослину, яка мені подобається, а далі починаю її множити через черенкування. І десь черенки мені треба вирощувати. І от я вирішила отут з тилу, під хостами. Ну да, це виходить зі сторони будинку. Отут тримаю оці пляшки, в яких вкорінюю рослини. І тут же я висадила мшанку. Мшанку, яку дуже хочу розвести. Вона мені треба, щоб вона в мене росла під будинком, під вікнами, бо я там косити не хочу. А на сонці в садку вона в мене горить, просто горить. Ну от що з нею твориться в садку. Вона просто, бачите, сохне, горить, а весь час поливати, ну, немає можливості. Тому я її вирішила звідси з садка прибрати і посадити під будинок, де вона стала себе гарно почувати і навіть нарощувати зелену таку масу. Розростається вже, бачите, і заквітла навіть. І я її посадила плямами, а між цими плямами ставлю оці пляшки, горщики і вкорінюю те, що мені треба вкорінити. І коли ходять, роздивляються мої квітники, зазвичай дивляться з цього боку, і тому ті пляшки фактично не видно. Отак я знайшла собі <laughs> вихід, як вкорінювати рослини і зберегти якусь красу на своєму квітничку оцьому перед будинком. Ну, звичайно, ті пляшки це тимчасово, колись я їх приберу, насажу, але ділянка в мене велика, рослин мені треба багато, і я зрозуміла, що чергування рослин – це дуже добре, коли однакові рослини чергуються між собою періодично там з якоюсь відстанню, вони виглядають більш ефектно, більш таку композицію тримають якусь. І є дуже такий привабливий ефект, коли отак плямками, плямками, плямками все квітує.
Ну от на цьому, мабуть, все, що я хотіла сказати про свою тіньову діляночку, яка в мене під будинком, як вона в мене створилася, які рослини я тут посадила і чому я їх посадила. Можливо, це буде комусь в нагоді. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки і вашу підтримку. Для мене це дуже важливо, важливо для розвитку каналу, важливо для настрою, який хочеться підтримувати і цим настроєм ділитися з вами. Ну, і як завжди, далі буде.